Вже починають мене доїдати, чувствую. Всім привіт з Болгарії. Отак вам скажу, якщо ви хочете, щоб вас щось з'їло, приїжджайте в Болгарію, засувайте ноги в акваріум, і у вас риби починають їсти з ніг. Ось така красота. Всі ноги обліпили. І така по ногах вібрація. Класно. Можна сидіти і до ранку тут, якби безплатно. Ну, я вам скажу, що вони щось праву ногу лучше люблять мою, а ліву трошки гірше. Напевне, що вони від моєї правої ноги балдіють. Ну, як в Болгарії привернути до себе увагу? Приходите в акваріум, опускаєте ноги для